Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. Фух, і копаю я на хуторку. Хуторок прибрали, передіскували, навіть не передіскували, а перепахали повністю. Ходити так собі. Ну і знахідок небагато. Не повірите, хожу, мабуть, годинки дві, то в мене оце була перша знахідка, що я включився. А то, ну, шмурдяка була куча, не було жодної навіть радянщини ніякої не попалось. Так що зараз будемо дивитися з вами знахідку і шукати далі. Я надіюсь, сьогодні ще щось попадеться, тому що якщо е, отак буде знахідки попадатися, як зараз, прям одна в дві годинки, то це буде дуже-дуже не, негарно. Я думав, на хуторах уже так, ну, чи ще такого немає. Завжди були знахідки, а тут, ну, отак прям якось печально. Як ото кажуть, може перевернули та зарили їх, а може вже їх просто тут нема. Ладно, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося мою першу знахідку. Знахідка, до речі, така крутезна. Одна, але вона крутезна. Ви тільки подивіться, друзі. Він ось тут в грудочці був. Я почав виковирювати, тому що, тому що, тому що побачив тільки цей луч. Думаю, може кусочок якийсь обломок, а може навіть і не хрест. Виковиряв і гляньте, який мені величезний попався. Не срібний, на жаль, ну все одно крутезний, величезний хрест. Ладно, не буду його терти, тому що він якийсь такий тоненький, страшно, щоб він не поламався. Забираємо, друзі, і вихожуємо. Перша знахідка є, як то кажуть, начало положено. Так що, думаю, будуть ще знахідки. Ходимо. Друзі, є друга знахідка. На цей раз пройшло трошки менше, мабуть, з півгодинки тільки. Гляньте. вісімдесят чотири, вісімдесят три, і я вже побачив кругляшок, знайшов його. Вон ямка була, з якої я викопав. Знайшов домик, там де оце хрестика знайшов, і почав, вон, бачите, мої сліди видно, виходжу і туди-сюди. І тут є монетка, друзі. І гляньте яка. Ви бачите? А вона біленька. Вона у нас біленька, значить що? Значить, <laughs> є срібна. Срібна, срібна, срібна. Есть уже, даже если більш нічого не знайду, то у мене коп вже удався. Удачний. Ого, що? Вода замерзла чи що? А ну. Та. Друзі, гляньте. Гляньте. двадцять копійок, тисяча дев'ятсот шостий рік.
Царська Миколи Останнього. Ні, ну круто, двадцяточка така. Ось що значить велика перепашка. І повикидали наверх монетки. І я тут перший. Чому? Тому що по перепашки дуже-дуже мало хто любить, та й майже ніхто, і я, якщо чесно, не люблю ходити. Но я сюди приїхав, тому що більш ніде не доїдеш. А сюди можна ще трошки під'їхати і пішком недалеко йти. То по перепашки по такій хожу. І перший, якщо було б рівніше, я думаю, його б вже давно виходили. Так що ось така є монетка в мене, забираю і вихожую, вихожую, друзі. Да, не часті сьогодні знахідки. Гляньте, сигнал дев'ятнадцять двадцять. І наконец-то попалась мені монетка. Почав виходити вже другий, другий домик. Той домик отам он був. Походив, виходив. Все, попалася тут мені монетка і що мені? І хрестик, і все. А тут ось перейшов на нову, на нову хатку, ну її вже почти закінчую вихажувати, але це перша тільки монетка. Зараз будемо дивитись, що попалось п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Ну, водою помиється, стан буде огонь. Забираємо і вихажуємо. Друзі, з такими темпами скоро потемніє, а в мене монеток не буде. Ну, вже все, все одно срібло є, значить, коп вдався. Ладно, лайкосик на вдачу мені, щоб ще якийсь мідячок знайшов, а краще срібло. Ладно, ходимо. Ну все, друзі, пішли знахідки. А то я вже подумав, якщо чесно, що мене хтось зглазив. Фух, перейшов на цей домик. Їм було п'ятнадцять копійок, а це вже попалось три копійки, тисяча дев'ятсот сорок перший рік. А я не пам'ятаю, вона може, може ще й грошей коштувати. Не пам'ятаю, якщо чесно. А ну пишіть мені, друзі. Поки я ще додому не приїхав, не подивився по каталогу. Ну, ось така попалась трьошечка і попався мені ще убитий гудзик. Ну, там нічого було показувати, вже на обзорі покажу. Пішли трошки, пішли монетки. Ладно, цю не буду терти, тому що, якщо по-чесному, я думаю, що це може коштувати даже грошей, ця монетка. Тому що таких, таких мені сорок першого року ще й не попадалось. Ладно, друзі, ходимо.
Ви тільки подивіться, яка мені ложка попалась. Я її вже взяв, побачив зразу, вона отак випала, і ця сторона блиснула. Думаю, ого! Подумав, що срібна, друзі. Гляньте, блищить як. І вона важка така, тільки, на жаль, з втратами. Величезна, да, раніше ложки були такі, що раз зачерпнув і наївся. Ну, передивився, продивився, це ні, не срібна, це, мабуть, посріблена була. Ось така ложечка. Ну нічого, все одно заберу. Цікава знахідка. Ще хожу. Ось тут на цьому, на цій хатці ось знайшов ще двушечку радянську. Вона, на жаль, мабуть, пізня радянщина, он залипшився. Ось такі знахідки поки попадаються. Ну, ложка сама така зачетна. Ну, мені дуже сподобалось, по крайній мірі. Ладно, заберемо. Аби була ціла, то взагалі було б крутезно. Видно, стара вона була. Ну, мені кажеться, не, не радянська так точно. Ну, або тільки начало десь там. Ладно, забираємо і вихажуємо. Ну що, викопаємо з вами сигнальчик. Хоч один знайшов чіткий, високий, що ні пригані, ніде нічого, гляньте. сімдесят дев'ять вісімдесят. Прям як ті двадцять копійок дзвонили. Срібні. Тоже тільки срібні дзвонили з переливом, тому що вони були глибоченько і... І єсть викопав. І було куча мусора. А це дзвонить чітко, чітко. Чому? Тому що зверху лежало десь. І хто знає ще. Поки ніхто не знає, чи це монета, чи ні. Ні, це щось, щось не те. Чи те. Ще якесь. А, ні, ось, друзі, гляньте. Гляньте, щось за кругляшок. Малесенький кругляшок мені попався. Ну, мені кажеться, що це не воно. Зараз ми перевіримо. Да, воно, воно. Зараз пін виключу і будемо дивитися, що це. Це був гудзик. А, ні, друзі, все, я зрозумів. Це крутілочка від керосинової лампи, он побачив уже. Збоку дзвонила. Звісно, як не маленьку мідь або на гарне срібло. Ну, якось так, нічого. Не шмурдяк, і то вже радує. Ладно, забираємо і ходимо. Ви тільки подивіться, який сигнал був.
двадцять чотири двадцять п'ять. Якщо по-чесному, я навіть і не думав, що це може бути. Гляньте. Гляньте, який хрест. Ха-ха. Сьогодні другий хрест і другий. Ви подивіться, який величезний. Оце да. Ух ти, тут якісь надписи є. Зараз попробуємо його трошки майнуть, подивитися, що тут. І гляньте, ямки практично не було. Він, можна сказати, зверху лежав. І такий громкий сигнал був. Думаю, по-любому якась, якась жбонь. Тому що це, наскільки я розумію, радянська хата попалась мені, ну більше е, радянщини. То дуже-дуже багато почалось проволоки, різної фольги, різного мусора. Гляньте, друзі, який хрест. Ще щось і пописано там. Я не бачу. Ну, друзі, хто розбере, то пишіть. І з петелькою, з усім, вообще величезний такий хрест. Фух, круто. <laughs> Ха-ха-ха. Клас. Це я люблю такі знахідки. Ну, хотілося б сьогодні ще цар... царька якогось мідного, і було б все б круто. Все, друзі, забираємо і ходимо. Да, сьогодні монетки трудові. Кожна монетка дається не швидко і виходжувати приходиться ну, мінімум півгодинки, а то й годинку, щоб знайти якийсь кругляшок. Гляньте. тридцять чотири тридцять шість. І я побачив, вже єсть. Єсть монетка. Двушечка попалась, гляньте, яка. Стан бомбезний, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Да, сьогодні мідячків ще сьогодні нема. Ну нічого. Будемо таке копати. Головне, щоб в такому стані були, гляньте які. Тому що в мене ще одна радянська копієчка попалась. Тоже наче рання, но в такому залипшому стані какалік такий, що я її навіть не показував, покажу вже на обзорі. Ладно, забираємо і йдемо далі. Друзі, у нас, гляньте, вже сідає сонечко. Фух, скоро вже їхати додому. Я вже дохожую, в принципі, ось, не знаю, видно вам, не видно, вже дорога. Якраз остання, остання хатка. Думаю, дойду і буду йти до машини, тому що до машини йти дуже далеко. І тут був в мене невели, невисокий сигнальчик, не мідячок, але все одно я сьогодні, все одно я сьогодні доволен, накопався і гарні, гарна знахідка є. Зараз вам її покажу. Ну, в мене такої ще, мабуть, не було, щоб скільки за день. Друзі, гляньте, мені аж он туди йти за машиною. Гляньте, чи за машиною до машини. Аж до тих кущів, можна сказати, аж отуда. Мабуть, кілометр так точно, а то й більше. Ладно.
А тепер до знахідки. Гляньте, який сигнальчик був. десять дванадцять. І мені випав, гляньте, ще один. Ще один і також гляньте, який великий. Це вже третій за сьогодні і всі величезні, які просто. Там, ну, бувають, що попадаються, ну, завжди там малесенькі якісь. А тут іменно такі хрести, як наче, я не знаю, <laughs> всі такі, мабуть, або віруючі були, або, я не знаю, може церква яка, ну, я хто знає. Або в кожного було по багато хрестів, і вони їх просто губили. Ну, не знаю, за день три штуки, ще й такі величезні. Я думав, що величезні усі такі повикопували вже. Ну, ладно, там один десь колись попадеться, ну третій за сьогодні. <laughs> Це мені компенсують вони, мабуть, мідячки. Ладно, друзі, не гаємо часу, тому що, гляньте, сонечко вже почти сіло. Залишилось, мабуть, хвилин двадцять ходити. Ну, так що дохажуємо і все, і їдемо додому. Друзі, а ось я вже біля машини. У нас вже стемніло. Находився, нагулявся, день на копі проходить дуже мега як швидко. <laughs> Чекаєш цього копа цих вихідних всю неділю і тут не встигаєш виїжджати і вже темно. Ну, все одно, походив гарно, накопався, нагулявся. Знахідки є, знахідки є плюс-мінус цікаві, в принципі, і срібло є. Мідячка, звісно, сьогодні ніякого не було. Ну, то таке. Ладно, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося обзор знахідок. Друзі, а по знахідкам гляньте, скільки мені всього попалось. Е, візуальна знахідка, ключ такий попався. Ну, вирішив, що буду забер... ну, заберу його. Е, потім ложка, на жаль, не ціла, я її вам, мабуть, показував. Дуже багато було обломок алюмінієвих ложок. Я кучу знімав, тому що думав, що буде мідячок, і так і не попалось. Потім ось теж такий кусок алюмінієвої ложки, теж старенької. Пряжечка. Е, так, потім попалися раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять радянських. Е, раз, два, три, чотири, п'ять гудзиків. І гудзик, гляньте, один візуальна знахідка. Такий стекляний, наче, наче як стекляний. Крутілка від керосинової лампи. Е, потім по більш цікавим знахідкам. Гляньте, мені три хреста попались. І майже, майже всі вони однакові, гляньте, величезні які. І один краще другого. Цей зовсім крутезний, тому що, гляньте, він якийсь розписний і з вушком. Ну і ці, в принципі, нічогенькі.
Ось. Ось такі хрести. Я вже давно, та не то що давно, а три хреста, мабуть, за раз я не піднімав. Е, потім ось така одна, це один такий царьок попався, срібна, тисяча дев'ятсот шостий рік. Микола останній, гляньте. Та, вона відмиється, просто водою помиється і буде крутезний стан. Ось такий, друзі, получився коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.